Цікавого. О, нацик завезли, не було. Доволі непоганий, мені подобається цей нац. Зараз я вам скажу, скільки він коштує. Треба тут ціну. Ціну. Ну, тут така сканер є, і ви берете самі, якщо ви там не впевнені, і дивитесь ціну. Ну, це 23 гривні, дивіться, який величенький, такий непоганий, хороший нацик. І такі шоколадки непогані. А, ще мені дуже тут подобається, що я вам хочу сказати. От, якщо ви хочете баунті поїсти, оце купляйте за 12 гривень. Оце точно такий смак баунті. І економія вам буде доволі непогано і смачно. Так, о, ці цукерочки непогані йдуть. По акції 64 гривні. Ну, знаєте як, дуже багато акцій, цінників зараз. <clears throat> Сплачую карткою на швидкокасі. Ось вона, дивіться. Повернули швидкокаса. Так, окуляри беремо. Весна прийшла, класні он. Он я. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, приходьте в Аврору.